Наступні 2 тижні українські компанії подадуть до міжнародних судів низку позовів проти Росії. Підґрунтя – збитки підприємств через анексію півострова. І держава ці позови підтримає, оскільки це входить у дорожню мапу з повернення Криму. Такі плани озвучив президент Петро Порошенко. Він погрожує викликати Росію у міжнародні суди ще й через порушення прав українців на тимчасово окупованій території. А головне – за допомогою судових інстанцій добитись деокупації півострова. Експерти особливих надій задовольнити хоч одну з цих позовних вимог не бачать, оскільки Кремль щонайменше вже захистив себе, ухвалив закон, згідно з яким національне законодавство поставив вище за міжнародні зобов'язання.
Тим не менше, треба йти в суди. Це не в судах, я думаю, що жоден суд не візьметься присудити, скажімо, Росії деокупувати Крим, а тим не менше компенсувати збитки за окупацію для громадян, для підприємств, для держави. Суди, зокрема Європейський суд з прав людини, цілком можуть, це реалістично.
Ще один шлях деокупації Криму, на якому хоче зосередитись президент – обговорення кримського питання у новому форматі «Женева плюс» за участю представників ЄС, США та країн Будапештського договору. Кремль вже відповів на цей заклик вустами речника російського президента Дмитра Пєскова. Ніякого кримського питання нема, повідомили там. Західні експерти також не вірять у можливість переконати Росію сісти за стіл переговорів щодо півострова.
I know it's a very painful issue for the Ukrainians, but I don't think European or American
Я розумію, що для українців це вкрай болюче питання, але сумніваюся, щоб дипломатичні відомства європейських країн або США серйозно розглядали ці пропозиції.
foreign services would regard that as a feasible proposition at all.
А щодо ідеї наполягати на переговорах щодо повернення Криму, вона абсолютно нереалістична.
And the idea of embarking on negotiations to return Crimea is a surrealist proposition.
Що насправді може зробити Україна, так це домогтись внесення кримського питання до мінських переговорів, в яких Кремль вже бере участь, і таким чином прив'язати санкції проти Росії не лише до окупації Сходу України, а й до анексії Криму.